Моє вітання. Я вже другий рік працюю а, у Львівському регіоні, в тому числі. І коли б я сюди не приїхав, завжди найкраща погода для агронома. А, дощ. Я не знаю, як тут щось вирощувати. Дивлюся на тиждень дощ. Я у флісовій о, кофті. Не дуже холодно, але для рослинок, в принципі, дванадцять, чотирнадцять, дев'ять. Вночі зранку, блін, ну це капець. Так що так, от тобі і клімат. Ну, скрізь є свої плюси, свої мінуси, але, в принципі, я в шокі. Що в минулому році було так хмарно, дощі, вітер, що Стрий, що Львів. От зараз вийшов, у мене зараз декілька зустрічей, ну куди йти на поле? У мене то є, звісно, там а, сапоги, плащ, але не знаю, як то кажуть, дощ нібито має бути ідеальна погода, да, для агронома, але ну то вже занадто, занадто. Знову повернувся до Львова, закінчив роботу. Ось. В принципі, вже звикаєш, хіба це дощ. Надів сапоги, взяв парасолю, плащ накинув та й все. Але насправді дуже важливо розуміти контекст, і частенько буваючи у Львові, я розумію сильні, слабкі сторони цього регіону. Не все тут можна вирощувати з овочевих культур. Але я представляю, які культури тут будуть рости класно, от просто класно, а які взагалі краще не пробувати. При тому, що я спілкувався от, о, з місцевими спеціалістами, то, ви знаєте, насправді кавун тут виходить непоганий. Ось, тому кому було б цікаво щось про, про Львівську область, по якійсь культурі можна зняти декілька відосиків.